Me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party, and the morning seems so grey, so unlike yes. Happy New Year, Happy New Year. May we all have and then all the
То той знає, що ця пісня вже якби стала нашою такою новорічною візиткою на наших новорічних посиденьках. Порахувала я і не повірила сама собі, вони в нас п'ятий. Якщо рахувати, що ми почали з двадцятого року працювати і вже, ну, в березні, тобто ми вже святкували. Вирішила таки підготувати ще плейлист, але ось буквально перед самим вебінаром, перед самими новорічними посиденьками, потім вам розіслати всі наші новорічні посиденьки і всі ваші роботи, і поспостерігати, як ви зростали, як ви змінювалися. Шановні колеги та учасники школи І К Т, я рада вітати вас на нашому новорічному вебінарі, який стане не лише підсумком наших спільних досягнень, але й джерелом натхнення для майбутніх звершень. Сьогодні ми зібралися в особливій атмосфері, атмосфері свята, тепла та магії, щоб разом зануритися в творчий світ креативу, натхнення й інтерактиву. Кожен із нас творець інновацій, який щодня змінює навчальний процес, впроваджує сучасні технології та нестандартні підходи. І сьогодні ми подаруємо один одному нові ідеї, обміняємося досвідом і просто насолодимося приємним спілкуванням. Тож приготуйтесь до порції святкової магії та корисних відкриттів, які надихнуть вас на нові проєкти та перемоги у новому році. І ми всі з вами очікуємо перемоги України у цій війні, яка зараз триває. Миру всім і гарного нам настрою! Продовжити далі наш вебінар. Потрібно перенестися в казку. А в казки, ви знаєте, ми потрапляємо яким способом, хто мені підкаже? Яким способом ми можемо потрапити десь в якесь таке, із, ну, з якогось місця в магічне?
У мріях.
Колеги, мене, ну, не чую.
У мріях.
Ще. Ну, це якась річ, ну, якби, така містична, але разом з тим, ну, це не абстрактне поняття.
Дзеркальце якесь.
Дзеркальце яке, або що, портал, так? Завжди в казках портали. Ну і нам треба також подолати новорічний портал, а для цього нам треба з вами прикрасити ялинку. От.
Ось таку. Ну, ясно, що треба дати відповіді на запитання. Е, правда чи неправда? Зазвичай ми вішаємо кульки на різдвяну ялинку. Це правда чи неправда?
Правда.
Правда.
Так.
Так, є. Це традиція пекти паски.
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Ні.
Це не Великдень.
Так, м, дуже правильно, ко- кор- е, правильна заувага.
Ні.
Е, На верблюдах е, це фальш. Зазвичай ми святкуємо як сім'я.
Так. Так.
Так.
Так.
Отже, що, наша ялиночка прибрана. От, і е, у нас тут є ось ще такі подаруночки від Діда Мороза. А, вуглинки, це не нам,
Санта Клаус.
це знову нам, і це знову нам. Так, отже, е, перше завдання ми виконали, ялинка в нас є. Ну, а тепер е, е, бачу, що тільки, ну, поки що всіх ще не бачила, бо я як дивлюся ж в екран, я ж вас не бачу, поки що я тут така напівноворічна. Хочеться, щоб ви всі були такі е, гарні е, і новорічні. Тому в нас зараз така з вами гра. Е, я вам зараз відправляю, е, як зазвичай, е, підготувала